З початку року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на дванадцять тисяч сімсот дванадцять заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Протягом одинадцяти місяців дві тисячі двадцять четвертого року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато тисячу п'ятдесят одне кримінальне провадження, з яких чотириста дев'яносто три розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру двісті вісімдесяти восьми особам, з яких у відношенні п'ятдесяти двох осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, тридцяти особам домашній арешт, одній особі заставу. Всього з початку року поліцейські розкрили сто дев'яносто сім тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких вісім убивств, два розбійних напади, шість грабежів, п'ять фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень, дев'ять фактів незаконного поводження зі зброєю, п'ять угонів, три хуліганства, три зґвалтування, сто дев'ять крадіжок та дев'яносто п'ять шахрайств. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували дев'яносто вісім фактів, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по двадцяти восьми фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по двадцяти фактам, за зберігання наркотичних засобів по сорока п'яти фактам, за посів або вирощування снотворного маку чи конопель по двом фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено сімдесяти дев'яти особам. Протягом одинадцяти місяців дві тисячі двадцять четвертого року працівники поліції виявили та задокументували чотири тисячі двісті шістдесят адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося триста двадцять дорожньо-транспортних пригод. Нарядами Ге Ер Пе Пе за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено двісті сімдесят шість адміністративних протоколів. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.